Вікінги були майстрами кораблебудування. Оскільки кораблі були необхідні для торгівлі, військових завоювань і розвідки, то зрозуміло, що вікінги заповідали свої кораблі як найцінніший з предметів, яким вони пишалися за життя. Завдяки численним археологічним знахідкам у нас є велика кількість інформації про діяльність вікінгів, пов'язану з кораблями. Північний народ будував свої кораблі в основному з дуба. Найбільш характерним типом були довгі човни, дракари, снекари з високо заломленим носом і кормою. Вони були довгі, з вузьким корпусом, легкі, швидкі і маневрені. Дерев'яні кораблі з малою осадкою проєктувалися для швидкості та безпечної навігації не тільки на морі, але й на річках. Вікінги використовували їх як для торгівлі, так і для військових цілей. Перша фаза будівництва довгих кораблів починалася з остова корабля, який висікали із цільного стовбура дуба, забезпечуючи тим самим міцність і стабільність всієї конструкції. Потім додавалися характерні, високо вигнуті наверх, часто абсолютно симетричні ніс і корму. Потім повздовжній ряд дощок приєднували до каркаса заклепками і тоді кріпили поперечні ребра. На бортах уздовж майже повної довжини човна розташовували щити, їх ставили для захисту веслярів і робили таким чином корпус вище. Низькі борти робили судно слабо помітним на фоні морських хвиль, що дозволяло зберігати маскування до останнього моменту. Останнім кроком було зведення щогли, яка була близько 10 метрів у висоту і підтримувала рею такої ж довжини. Кораблі вікінгів зазвичай мали барвисті розшиті квадратні вітрила, які вказували на багатство власників. Ніс і корму скандинави прикрашали різьбленими головами тварин: дракон, змія, кінь, орел. Не кожен корабель з головою дракона був дракаром. Голова дракона символізувала високий статус власника судна, а сам корабель міг бути будь-яким. Снекар, змія корабель, менший за розмірами аналог дракару. Довгі кораблі грали ключову роль в житті вікінгів. Народи півночі досконало володіли кораблебудуванням, навігацією та мореплавством свого часу. Як висловився сер Вінстон Черчилль, душа вікінгів втілена в їх човнах.